Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам, як ефективно готуватися до IELTS іспиту і що, власне, хоче зазвичай почути екзаменатор, як будувати свою відповідь незалежно від питання, яке ви отримали. Отже, зараз ми розберемо деякі навики, які стануть вам у пригоді не тільки під час відповіді на IELTS, а й загалом під час будь-якої розповіді. Отже, послідовність речень, яка вважається найкращою для IELTS. Отже, перше речення – це загальна або основна думка, like main statement. Після цього ви наводите аргументи, два якраз приблизно речення, на підтримку головної думки. І закінчуєте ви висновком. Більше того, яку б IELTS тему ми не розбирали, план буде приблизно такий. Отже, в нас завжди буде вступ. У вступі ми говоримо про актуальність. Тобто ви отримали питання, де краще жити, це таке заїжджений приклад, у селі чи в місті. Або time management, for example. How do you plan your time? З чого ми починаємо? Про те, що ця тема загалом актуальна. Тому що наводимо два речення. Таким чином, давайте поглянемо на це детальніше. Тобто, звичайний план першого абзацу – це зазвичай вступ, introduction. І він складається з частинок, з таких самих частинок, як були вказані перед цим. Наступне. Зазвичай IELTS – це не тільки про знання мови, IELTS – це про можливість мислити і аналізувати. Отже, однією з кращих стратегій є пошук позитивних сторін, like positive sides, or you may use advantages. Okay.
Advantages. Тут ми згадуємо, знову ж таки, використовуючи оце правило, головне речення, речення, які його підтримують, і завершуємо це висновком. І в будь-якій речі є завжди декілька сторін. So, downsides. Згадуємо недоліки. Так, disadvantages. І завершуємо ми висновками, які приблизно можуть мати таку структуру, можуть мати трошки скорочену структуру. Таким чином, чи ми пишемо, чи ми розмовляємо, план приблизно одинаковий. І якщо у вас є цей план, то яке б питання ви не отримали, загалом у вас вже готова відповідь. Також я запрошую вас до нас у ранкову групу, оскільки так сталося, що учні переїхали і є вільні місця. Так, все.